Погані новини з Лиманського напрямку. Росіяни прорвалися до селища Ямпіль. Для цього переодяглися у цивільний одяг. Тим часом в районі Добропілля наші воїни майже ліквідували ворожий виступ. Що відомо про нові успіхи? Обговоримо на каналі Сейчас. Ставте лайк і починаємо. Росіяни прорвалися в Ямпіль Донецької області. Про це повідомляє аналітична платформа Deep State. Війська ворога замаскувалися в цивільний одяг і тепер ховаються у будинках і підвалах. Присутність місцевих жителів не дозволяє проводити повноцінну зачистку. У селище очікують наростання боїв. Військовий Станіслав Бунятов підтверджує, ситуація в Ямполі погіршилась. Ворог зміг протиснутися в населений пункт. Тривають бої. Противник підсилює свої підрозділи резервами. Тим часом командир штурмової бригади Нацгвардії «Кара-Даг» Олександр Букатар підтвердив, командування ворога наказало своїм підрозділам у Куп'янську ліквідувати цивільних чоловіків, а зберігати життя лише жінкам та дітям. Наразі окупанти все ще присутні на півночі міста. Ще один гарячий напрямок – Новопавлівський. Військовий із позивним «Мучной» розповів, що ворог поступово намагається зайти в Іванівку. Мета – створити плацдарм і отримати опції для маневру. За словами воїна, контроль росіян над висотами і дорогами дозволить вести прицільну артпідготовку та тиснути на нашу оборону. Також це створює загрозу з флангу для Новопавлівки. Крім цього, Росія може спробувати рухатися у бік Гаврилівки. Якщо ж вдасться втриматися, то українські сили збережуть позиційну цілісність. Попри складнощі на інших ділянках, наші бійці досягли помітного успіху. Добропільський виступ майже ліквідований. Аналітики повідомляють, ворог вибитий із населеного пункту Кучерів Яр. Хоча селище й позначене на карті як сіра зона, це тимчасово. У підсумку тепер окупанти залишилися лише в районі Нового Шахового. Є успіхи й на інших ділянках. Бійці 66-ї бригади показали знищення ворожої групи, яка штурмувала Карпівку на мотоциклах. Це на півночі Донеччини. Колону зупинили одразу на околицях дронами. Втім, противник все ще тисне з півночі по лінії від Рідкодубу до Колодязів. Застосовують піхоту, мотоцикли і дрони. В Муравці на межі Донеччини і Дніпропетровщини ворог спробував встановити свій прапор. Наші бійці знищили окупантів дроном ще до того, як ті встигли закріпитися. Про це повідомив боєць із позивним «Алекс». На Покровському напрямку спецпризначенці 3-го полку сил спеціальних операцій ліквідували 4 ворогів – мотоцикліста та 3 піхотинців. А підрозділ із роти «Хаос Компані» 2-го механізованого батальйону провів операцію із зачистки ворожої точки. Знищили легковики, станцію радіоелектронної боротьби, антену, генератор і піхоту, яка зайняла житловий будинок. Його окупанти перед цим забрали у місцевих жителів. У небі теж точиться запекла боротьба. Українські дрони просто на ходу перехоплюють ворожих пташок. Зокрема, наш FPV, дрон «Грім-8» знищив російський ланцет у повітрі. Унікальні кадри. Тим часом цінною статистикою поділився Генштаб. За його даними, від початку року наші сили знешкодили на фронті понад 305 тисяч окупантів. Крім цього, знищено 29 тисяч одиниць автомобільної техніки. Наголошу, це лише цьогоріч. Україна тримається. Проте резерви у ворога ніяк не закінчуються. Скільки ще Путін готовий покласти своїх громадян у цій війні, щоб досягти уявних цілей? Питання риторичне, проте варте обговорення в коментарях під цим відео. І до інших новин.
Морпіх із Миколаєва Олександр Пікуль, захисник Маріуполя. Під час оборони міста втратив обидві руки. Поранений опинився на заводі «Азовсталь» і дивом зумів евакуюватися. У підсумку захисник отримав першу групу інвалідності. Та вже у шпиталі Олександр освідчився своїй коханій. Згодом у пари народилася донечка. А нещодавно здійснилася ще одна мрія воїна. Він отримав квартиру від проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова. Деталі далі в сюжеті.
Слава Богу. Перед розписуванням я їй говорив таке, що для чого тобі треба, ти це тягар.
Я йому сказала, що я його не кину, бо я його дуже сильно люблю. Кохання – це все, що є.
Ну, що таке говориш, дурне, ти чого, ну, все буде добре, все буде хорошо, ми це все зможемо, нам допоможуть, все буде хорошо. Щасливі люди класні. Донька родилася, взагалі щасливий став. Оце донька таке натхнення мені дала, що я готов жити далі. Мене звати Пікуль Олександр Ігорович, я захисник Маріуполя, служив 36-ї бригади морської піхоти. Я був притомний, коли я отримав поранення. Так, я дуже сильно кричав. Мене закинули, положили в машину броньовану «Козак». Там дуже було мало хлопців, і в мене дуже сильно були болі. Ніхто мені не давав медичну допомогу, тому що вони були в шоці, що зі мною трапилося. Я тримався хвилин 20-30 до крайньої точки. Що за крайня точка, я не розумію, бо я був в шоці. Тоді мене положили, був я в бункері лежав, я навіть не розумію, де це було. Там були дуже багато було хлопців, таких поранених, як я. Гвинтокрил. Теж ми єлі доїхали туди, до гвинтокрила. Преслідувалася авіація, постійно скидали каби і все на світі. Нам повезло, то що нас з Азовсталя на Дніпро нас перекинули. А хлопці, які були останні, їм трохи не повезло, як не повезло просто. І вони загинули.
Лежав в реанімації. Тоді в мене почалися дуже тяжкі операції. У мене приблизно було на правій руці десь 6-7 операцій, бо там ще дуже багато витягували осколків і ще до сих пор залишилося.
Олександре, сьогодні в нас дуже важлива подія. Ми приїхали до міста Миколаєва для того, щоб вам, герою, захиснику міста Маріуполя, передати власну квартиру. Ангеліно?
Помагай мені.
Ну і нарешті я вас запрошую в вашу власну квартиру.
Чи? Восемь.
Ну як, завжди перше враження.
Класно.
Мріяли про власне житло.
Конечно, дуже класно. Ага. Ангелінка, иди сюда.
Ну, ми визначилися з зіркою.
Шановний Олександре, шановна наша героїчна родина, сьогодні в мене дуже приємна місія. Від проєкту «Серце Азовсталі» передати вам цю затишну, світлу, а головне власну квартиру. Дякуємо вам, і ця квартира нехай буде таким гідним подарунком і гідною підтримкою для кожного героя. Будьте тут щасливі, всього вам найкращого. Передаю вам сертифікат дружині і ключі.
Дякую.
Так.
Давайте це.
Дозвольте вас обійняти. Будьте обов'язково щасливими.
Дякую, мама.
Дякую. Я хочу подякувати вам. Хочу подякувати серцю Азовсталі та окремо Рінату Леонідовичу Ахметову за такий подарунок. Це дуже приємно, що ви за нас не забуваєте. Ви взагалі круто, класно. Дякую вам велике.